О, і знімай тепер. Можеш пройтись, поснімати.
Іди поснімай маму.
Мама.
Ау. Що? Зараз я брові домальовую і будемо зачіску робити. А зубки ще
У нас ранок наступного дня. З трудом всіх зібрав, то зараз їдемо на Морське Око. Там гори,
Мусор.
мусорник, Настя.
Све- с- Со светом, если.
Ідемо зараз в машину та будемо видвигатися.
Міша, тобі не жарко? В общем, їдемо ми на Морське Око.
Тут по двадцяточки воно хочуть.
Відкриваються, Відкриваються дуже гарні види.
Ну, еще это, смотри, буханка уже.
Що?
Буханка, УАЗик, газелька.
А.
І домики такі всі витягнуті наверх, такі гострі якісь.
Кстати, бачиш, Рома, разні.
По сравнению з нашою місцевостю, то
Да. Конструкція домов. Бачиш, які тут
Е, бачу.
що тобі казав?
Міюська у нас дивиться паню Калину, да? Ти з зайчиком їдеш в гори, да, доця? Будеш брати другу вершину свою? В общем, ми з Женєю год п'ять назад були вже на Морському окі, а Ромка і Міюська не були. То, коротше, це десять кілометрів під гору йти. Це буде тяжело, але ми справимося. Як ні, то Міюся нас буде тягнути. <laughs> Як вчора. Так, доць? Тебе все добре? Ти виспалась? Ні? Чи так? Виспала? Так, все, саджу зайку. Їдемо.
Я і зима сама.
Себе знімаєш?
Что?
Так надо другой стороной вот так.
Акумулятор зараз посадите.
А.
Что?
Да, ти знімаєш? Угу. І отам знімай, да? І отут де ми в корку стоїмо, так?
Так.
Угу, молодець.
Сюда. Да.
Угу.
Сюда.
Угу.
Тут сюда.
Ром, прикрий трошки вікно, пожалуйста. Що воно піддуває трохи.
Ко. Мама.
Що, будеш вдівати?
Ко.
Що?
Ко. Ч.
Ти знімаєш себе? Давай мама буде тобі теж.
Та.
Ні?
Ко. К.
Куртка твоя? Так, твоя куртка. Будеш вдівати?
Ч. Мама.
А це мамина куртка.
Мама.
А то Міюсіна кресло, так? Фотелік. Так?
Скач.
Чекач?
Скач. М?
Чи Мія там? Це? Обережно, щоб не стукнулась. Добре, дось, давай не будемо розряджати камеру.
Запаркували ми машину на словацькій стороні. Дивіться, за цим будинком там польська парковка. Хочуть сто п'ятдесят злотих за день. Ми проїхали, ну буквально скільки тут, ну сто метрів. п'ятдесят злотих. Ось виходимо зі Словакії, мост на польську сторону. Сліза.
Ось ми вже зайшли. Там каса. Заплатили скільки? тридцять три?
одинадцять злотих з особи.
одинадцять злотих з особи. І Міюся у нас ще маленька, того ми заплатили, вона безплатно зайшла. В общем, так, біжимо. Йдемо о, там наверх. Починаємо свою дорогу. Женя бере малу. В коляски вона сидіти не хоче.
Що ви готові к слізам і болі?
<laughs> Я ні. Ромка воно теж.
Купили уже билеты. Сколько билет?
одинадцять злотих з особи.
одинадцять злотих чоловік. В общем, піднімаємося. Людей просто капець.
Гору.
Ми год шість назад були, ой, год п'ять назад, мабуть, були з Женєю. То ми приїхали дуже рано і людей взагалі не було. А зараз, звісно, трошки, трошки є.
Сідай. Ну, будь ласка, сядь. Да. Мама.
Перша річка на нашій дорозі.
Носик нам буде, що треба нас.
Мі.
Я повернусь до мами, мама тобі не спить.
Мі. Ку-ку. Махай, хейка. Махаєш?
Ну?
В общем, так воно виглядає.
Давай.
І друга сторона.
Вирушаємо далі. Такі види в нас відкриваються, як ми піднімаємося. Так, по... як заходиш в тіньочок і віє вітер, то я б не могла сказати, що прям дуже тепло. Но коли виходиш на сонце, то стає аж жарко. Ага. Женя з Мією побігли вперед, а ми з Ромкою робили Міюсі кашу. Зараз буде розказувати опять, що він помирає, бо Мію на гору в носить. А Міюся не знаю чого, вона взагалі в коляскі не хоче їхати, хоче тільки на руках. То передаємо, як ото в картошку граємо. То Женя несе, то Настя несе. Починає плакати, не знаю, вроді би і виспалась сьогодні, дольше всіх спала. То, коротше, не знаю, зараз дамо каші, то може трошки успокоїться.
З такими видами йдемо до гори. Дивіться, скільки людей піднімається. Це капець, народу куча. Ми прошлий раз були так. Ну, о, всім, наверное. То тут пусто, нікого не було. Офігенно, там і наверху пофоткались. Сейчас, конечно. Ситуація у нас так собі. Мія відказується в вузику їхати, несем всю дорогу. І щось така без настроєння, конечно. Настя пробує її закачати. Уже вроді би їй время лягти поспати, но щось вона сопротивляється. Не знаю, сподіваюся, що вийде її вложити. Трошки поспить, може тоді хоч настроєння в неї поправиться. Вроді би місія удалась, поки не спить, зараз подивимося. Рома, а що ти такий грустний? Інтернет, ти ж в горах, зачем тобі інтернет? Ну, людей багато, я не знаю, я ще скільки людей не бачив. Ідуть, ідуть без остановки.
Такий гарний водоспад. Не знаю, чи щось чутно, чи ні. Але дуже гарно. Взагалі. І тут так, не знаю, чи видно, видно.
Ну, трошки видно. В общем, так собі йдемо. Вітер дує, і воно вже не так уж і холодно і жарко. А як сонце палить, то це ужас. Я тільки що як качала, то я думала, що я помру. Во-первых, що мала вже не п'ять кілограм важить, а вона почала кунять, но сражалась, не хотіла йти. Дивіться, воно які гори. В общем, потом і кров'ю зароблений сон. Надіюсь, що вона хоч трошки поспить, бо, ну, звісно, таке ото настроєння у неї нема. Кричить, плаче. Ну, ми під'їжджали сюди, і вона вже, вже куняла в машині. Ми з нею добалакали, що вона не буде спати. Ну, вона і не спала, ну і вредна була така, знаєте, що в коляску не, тільки на ручках, і спать не, і каша не, і все не, короче. Тільки на ручках, і все. В общем, ну так скажу, тяжеловато трохи йти. Ну, я не знаю, конечно, як кому, но з моєю фізичною підготовкою не дуже приятно. І ти ж розумієш, що це тільки начало. Це ми тільки-тільки пару кілометрів пройшли, якщо пройшли. В общем, люди там воно віддихають на бревнах. Спеціально, наверное, може не спеціально положили, але люди воно сідають, віддихають. Водні ці струмінчики. В общем, ідемо з такими видами гарними. І, кстати, ми як тоді прошлий раз Женя приїжджали, то сосни теж такі голі стояли. Не знаю, чи їх, чи то нові гори, ой, гори, господи, нові сосни голі, чи, чи цей, чи ті самі. Підходимо до ще одного водоспаду.
Там Настя зніме.
А, тю, це не тут. А тут теж є тільки малесенькі такі, такі видоки. Тут дуже класний ліс, вообще мені прям дуже сильно нравится. Такі сосни високі. Дивіться. Я вже, звісно, раз триста сказала, дивіться. Але ось куча людей. Але ми зараз підемо подивимося на другу сторону. Тут, звісно, не так багато людей.
Аля. В общем, якось так. Женька воно дивиться. Ось буде казати: "Настя, зроби мені фотку". Зроби, ти сфоткала? Сфоткала? Я...
Потужно, ні? Зоба.
Красота.
Реально, вообще я не можу.
Такі скали вообще, капець. Дуже класно.
Така напор, да? Як вода там йде.
Ага. Вообще, ага. Кстати, тоді, коли ми були, були з тобою, то не було прям такого сильного напору.
Так само.
Так само було?
Так само було.
Я тобі півголови одрізала, Женя. А зато тепер всі знають, якого я росту, <laughs> якого ти. В общем. Да, Женя у нас скільки?
Ні, ну людей дуже багато, ну я
Скільки, скільки ти е, ростом? Метр вісімдесят три чи п'ять?
сімдесят вісім, по-моєму.
сімдесят, а, метр восемь, сімдесят восемь, а я метр п'ятдесят шість.
Ось зніми, тут така поляна на обядик.
Да, тут люди роблять собі перекус і відпочинок. Але ми не робимо відпочинок. Женя зараз тільки не в туалет, да, забіжить, бо вона, сміюся, дуже чувствительна <laughs> до того всього.
От кстати, можна.
Як остановимося, є большая вероятность того, що вона проснеться. Поэтому сейчас.
Та надо йти.
А там дальше ж тоже буде туалет, чи ні?
Ну на самому верху буде.
Я уже не помню, если честно. Ну, короче. В общем,
Та просто поки ще сонце світе, не знаю, вдруг небо затягне, надо вспіть.
бо там уже гори трошки затягує этими хмарами, вже даже піків не видно. Того будемо чопати далі. Це ще нам ще, ще трохи більше, ніж половина, да?
Ну я не знаю, мені ще кажеться кілометрів п'ять.
Ну, короче. Бо я, наскільки я... О, тридцять п'ять минут, а, ні, двадцять п'ять минут до туалету.
Наступне.
Наступний туалет двадцять п'ять минут, це сразу, <laughs> сразу для всіх пишуть.
Да.
В общем, ідемо. Ромка, воно молодий отець. Іде з Міюсиком. Отак от. Ми тут ззаді біжимо. Ну я не можу, мені так нравляться оці всі гори, сосни. Якась, я тобі, я вам хочу сказати, що для мене гори це є набагато приятніше і кайфові, чи ну я взагалі балакаю, кайфові, чим море.
Ось і сніг лежить. А, що?
Того, коли ми з Женєю їздили в Барселону, нам нравилось, що це наш компроміс. Там і море, і гори є. Все, дивіться, сніг ще лежить. Кстати, в прошлый раз теж лежав, тільки не в такому количестве.
Та лежало ще більше.
Ну, тут лежало чуть-чуть, я помню це, тому що тоді ми перший раз побачили сніг за всю зиму, бо у нас не було тоді снігу.
Ну, ну, десь, ну, ну по дорозі лежав так на обочину сніг.
Ну да, да, да. І дерева повалені, дивіться воно.
В общем, йдемо. Красота. Дуже мені нравится. Прям, я прям аж я в захваті.
Наш начальник вже прокинувся. Сказала, буде йти сама. Вперед! Вперед!
Женя, сміюся, йдуть опять горною дорогою. Їй все вже, їй вже не треба обична дорога, вона вже йде горною. Ну, вже, вже щось на ручках йде, так сама вже йшла. Чи до цього йшла сама, ми з Ромкою йдемо як два дурачка з коляскою і без дитини. <laughs> Це піднімаємося.
Не, чтобы оце посидеть, так почилить, мы довезли ее спокойно.
Ну, я б з удовольствием сіла, щоб мене підвезли. Ну, хоча я не можу сказати, що я устала. Може, вдома вже чи на квартирі, як ми вже будемо, як вже прийдемо, спустимося, находимося, то може тоді й почувствую.
Ну.
Ну, зараз, зараз поки все нормально.
Не, ну сейчас нормально.
Єдине, що руки болять.
И в туалет пошли.
А туалет написа- писала, що двадцять п'ять минут до следующего туалета, ну щось ми йдемо, йдемо, туалета ще нема. Люди під кустом ходять, хоча не можна. Ми вже пару чоловік бачили в кустах. Коротше, такі діла. Йдемо. Ще трошки.
Ми вже практично у цілі. Підйом змією нам приблизно три години. Так десь вийшов. Ну, ми ще не дійшли, я ще чуть-чуть, ще трошечки. Так, чесно кажучи, що сил немає. Дуже тяжкий підйом. Дивіться. Річечка. Може, мені так подобається. Природа тут взагалі офігенна. Фух. Ну йти дуже важко. Людей багато. Фух.
В общем, ми вже прийшли, тільки піднялись. Людей багато, вітер сильнючий. І озеро замерзше. Цього ми не, не ожидали, якщо чесно. Щас. Зараз такі сходи.
Сонечко виходить. Все. Ой, що це?
Є одне но.
Озеро замерше.
Озеро замерзше так.
Але качечка воно плаває. Така краса.
Мія, дай я тебе держать буду.
Мія, тобі подобається? Міюсь? Міюся?
Давай сфоткаємося. Дочь.
Ні-ні, в озеро не можна.
Іди сюди, дай.
Вітер, звісно, дуже сильний. Куча людей. Мі, дай Ромчика.